Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я показую вам цікаві світові срібні інвестиційні монети, а також монети України. Слава Україні і слава Збройним силам України! Це друге моє україномовне відео. Перше, нагадаю, було у дві тисячі двадцять другому році. Дослухався я до, до коментарів моїх глядачів і ось записую відео українською. Подивимось, як воно вам зайде чи не, чи ні. Подивимось на реакцію Ютуба і, і вже прийму кінцеве рішення, чи надалі розповідати вам монети і показувати українською мовою, чи все-таки російською. Так, отже, почнемо. Почнемо з України. Новинка, монета з Нейзильберу з серії «Дякуємо», країна, з серії «Країна супергероїв». Четверта монета з серії «Дякуємо медикам» називається. Монета з кольоровим там подруком, з дуже цікавим дизайном. Ви бачите бинт такий видрукований на монеті. Тут також об'ємна така рука цікава, прикриває рану, рану на чиємусь тілі. Присвячена медикам, в першу чергу військовим медикам, які зараз боронять нашу державу. Тираж монети п'ятдесят тисяч, як і кожної монети з цієї серії. Дуже популярна, до речі, монета. Популярна. Попередні дякуємо волонтерам, дякуємо залізничникам і перша дякуємо енергетикам. Це остання четверта. Далі поповнив знову свою колекцію четвертою монеткою серії Чорнобиль, Чорнобиль, заповідник Чорнобиль, Лелека Чорний. Монета йде в сувенірній упаковці, а також без упаковки. Ціна такої монети, ось без упаковки, на сьогоднішній день я її придбав за дев'ятсот гривень. По суті, це ціна півунції трохи, трохи дешевше, ніж півунції срібла. Але, тим не менш, серія надпопулярна і тому такі ціни на такі монети. Далі переходимо до срібла. По-перше, Австралія. Royal Australian Mint, Королевський монетний двір Австралії, Лунар, серія Серія лунарів, тираж п'ятдесят тисяч. Монета Рік дракона. Була одна монетка в мене колись на огляді. Я її відправляв своєму покупцю, а сам залишився без, без цієї монети, хоча вся лінійка, починаючи з, з ріку Пацюка, у мене є. І ось нарешті рік дракона теж я отримав, придбав на одному з аукціонів. Усі монети, які ви побачите надалі, це срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби вагою одна трійська унція, тобто тридцять один сол, тридцять один цілий і одна десята грами. Дуже красива монета, дуже красива серія. Всі монети йдуть в оригінальних ось таких об'ємних капсулах. Далі Британія. Монета цього року теж інвестиційна, якість зливок, лев і орел. Лев Англії і орел Сполучених Штатів – це два звіра, які символізують ці дві країни. І союзничні відносини цих двох країн. Ще є схожа монета, але там не звірі, а люди. Ліберті, свобода американська, і Британія, дві жінки. У тих монет тираж двісті шістдесят тисяч з половиною, у цієї Royal Mint, британський монетний двір, не оголошує, який тираж. Можливо, оголосить пізніше. Дуже красива монета, як на мене, якість непогана. Ну, Royal Mint не відрізняється високою якістю інвестиційних монет, але ця ось, ось непогана, без збоїв. Так, є тут, звичайно, молочні плями, а як же без них, щоб Royal Mint і не зробив інвестиційну монету без молочних плям, це майже неможливо, на жаль. Так, далі. Далі ще британська монета. Виграв її на одному з аукціонів. До мене прийшла вона ось в таким, такому конвертику, навіть не в капсулі. Рік, рік макаки. Начебто профлайк, бачите дзеркало, дві тисячі шістнадцятий рік. Лунар. Лунар Британії. Перш, британський лунар, перша монета, яку я тримаю в руках, саме з лунарів і саме британського монетного двору Royal Mint.
Красива монета і цікава для разнообразия, як то кажуть. Далі наступна монета, виробник невідомий, але якість висока. Є монети цієї серії Cats, кішки, а це монета собаки. Перша монета в серії, мабуть, це Лабрадор. Теж бачимо дзеркало. Proof Like, тут же висока якість. Proof Like гарний. Фіджі. Номінальний номінант, як то кажуть, номінал п'ятдесят центів. Хто фактичний виробник, невідомо. Вірогідно, що якийсь китайський або тайванський монетний двір. Десь я чув таке у середовищі колекціонерів, але точно невідомо. Монети всі йдуть в запайці, до мене прийшла трошки пошкоджена запайка, тому треба перекласти її в поліетиленовий пакетик. Далі Австралія, Perth Mint, стара монета, серійна, австралійська коала, дві тисячі тринадцятий рік. Серія випускається щороку, тираж щорічний триста тисяч екземплярів, екземплярів, дизайн змінюється щороку. Красива монета і бажана для колекціонерів. Тепер вона є і у моїй колекції. Далі ще одна монета цього ж виробника. Лебідь, срібний лебідь. Це серійна монета, мабуть, вже п'ята чи шоста в серії, не пам'ятаю. Монета цього року ювілейна, бачите, ось логотипчик П сто двадцять п'ять. У цьому році ювілей у цього монетного двору. Отакий красивий лебідь. Тираж маленький у цієї серії, лише двадцять п'ять тисяч, тому всі монети йдуть одразу дорожчі, ніж, ніж, наприклад, взяти оцю австралійську коалу, вона тринадцятого року, старого, да, вже одинадцять років. І оцю монету, яка випущена нещодавно, вона коштує дорожче, ніж оця. Хоча якість, вага, все, все на одному рівні. Подряпинка на, на капсулі, на жаль. Але монета ось така класна у мене є. Далі. Далі. Сполучені Штати, приватний монетний двір Scottsdale Mint, африканський леопард. Монета випускається з сімнадцятого року. Серійна. Дизайн щороку міняється. Останні роки виходить тиражами по десять тисяч, і це, ця монетка теж з тиражем десять тисяч. Перша у сімнадцятому році була з тиражем аж п'ятдесят тисяч, а наступний вісімнадцятий такі коливання вісім з половиною, а всі майже наступні роки з тиражем десять тисяч. Красива монета, якісна. Звір, дизайн звіра щороку міняється. Так, як вам показати, щоб заважав. Ось так. Не буду доставати з цього конвертика. Ось так. Подивіться, який аверс теж, наче шкіра леопарда. Дуже красива, як на мене, монета. І тепер три монетки з однієї серії. Виробник фактичний, орієнтовно, це Німеччина, але точно я вам сказати не можу. Ось ви бачите, перша монета в серії. Мамонт. Серія «Гіганти льодовикового періоду». Тираж кожної монети цієї серії п'ятнадцять тисяч екземплярів. Фактичний виробник, як я вам сказав, Німеччина, а номінант – це Республіка Гана, Африканська Республіка. На, е, якість зливок, хоча непогана якість. Монета без якихось подряпин, без... І доволі цікава, дивіться, як красиво переливається шкіра мамонта. Монета зроблена якісно. Ще одна монета цієї серії. Хай оця друга буде. Олень. Чи не олень, а лось, як то кажуть. Теж дев'ятнадцятий рік. Всі характеристики всі ті ж самі. Дизайн ось такий. Красиві монетки. Придбав я їх на одному з аукціонів за достатньо непоганою ціною. Нагадаю, на сьогоднішній день ціна унції срібла не в монеті, а просто срібла на біржі світовій коливається в районі двадцяти восьми-двадцяти доларів за унцію. Тобто унція – це отака вага, як у мене в руках. Це, звичайно, виріб, він коштує набагато дорожче, ніж просто якісь цифри металу на біржі. Але можете самі, самі орієнтовно прикинути, скільки коштує кожна така монетка. І ось чергова монета, дві тисячі двадцятий рік. Печерний ведмідь називається. Ще хотів вам показати одну українську монету, називається пльонтанізм, але Усіх, усіх їх у мене розібрали покупці, тому ну, в одному з наступних відео обов'язково вам покажу. А на цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, вам сподобались ці монети, сподобався цей огляд. Якщо так, пишіть свої коментарі. Якщо не сподобалось, теж пишіть коментарі, ставте лайк або дизлайк. І до нових зустрічей. І не забувайте донатити на Збройні Сили України. Наближайте нашу перемогу. Дякую, до зустрічі.